Друзі, всім привіт! А вчора, четвертого травня, в мене був щасливий день, бо мені написала моя подружка Людмилка Пасічник, то канал про орхідеї або About Orchids. Я залишу посилання на її канал. Дуже чудовий балкончик вона має, та і по кімнатах в неї дуже багато різноманіття орхідей. Минулого місяця Людмилка робила огляд свого чудо-балкончика, показала свій квітучий мільтоніопсис, білесенький, такий гарнесенький. Так він в неї пишно квітував. Яка мешкає у місті Київ, і поряд з її домом знаходиться Укрфлора, і я частенько прошу її придбати для мене ту чи іншу уціночку. Цього разу Людмилка зайшла в Укрфлору і скинула мені фото мільтоніопсисів, які тільки-но завезли, а то білий, рожевий і бордовий. Красиві свіжі рослини, але ціна, ціна, як про мене, кусюча. То Людмилка написала мені, що є й уцінка таких мільтоніопсисів вже від квіташок. Якщо хочете, то можу вам придбати. Звісно, хочу, а чому б і ні? сто дев'яносто дев'ять гривень е, вартує вазончик такого мільтоніопсису. Попросила два, білий і рожевий, скинула Людмилки гроші, і вона придбала для мене дві уціночки, два мільтоніопсису. Гаючи час, Людмилка спакувала ці рослини так само поряд з домом на новій пошті. Відправила вчора і сьогодні, як ви бачите, коробочок мій з двома мільтоніопсисами вдома. Я не буду шуршати, я дістану і покажу. Такий вигляд мають ці дві рослинки. Ось такий загальний вигляд двох моїх рослин. Ось, як бачите, це уцінка. Для оцінки вони мають дуже причудовий вигляд. Пересушені, рослина дуже-дуже втомлена, тургору майже немає, але корінці, ось вони виглядають корінці, вони живі. Посаджена вона, як ви бачите, у кокосовий ґрунт. Нічого змінювати їй я не буду. Лише я зараз спробую трішечки припідняти її і заправити ось ці живі корінці, заправити в ґрунт і присипати зверху іще кокосовим ґрунтом. Ось його паспорт.
Тут імені немає, але цей мільтоніопсис ім'я має, я його знайду. Ну, ось таким чином в мене вийшло. Заправить корінці, трішечки вирівняти його. В кашпо набрала трішечки-трішечки водички, і тепер треба на протязі декількох днів потроху відпоювати рослину. Ну, а в подальшому десь отут із пазух почнеться новенький зріст і будемо працювати на наступне цвітіння наступного року. Біленька красунька має три псевдобульби, одна та ще квітне, одна схожа, що минулорічна, і ось ця псевдобульбочка ще в неї не квітла. Є ось такі посохлі <clears throat> листячка, зараз я їх оберу. Так само зніму оцю поверхневу, подивлюся, що там зверху. Ну, я бачу, що корінці живенькі. І також пересаджувати не буду. Потягнула, хотіла приподняти, а вона дісталася повністю. Бачите, яка шикарна коренева у цієї оцінки. Просто її ніхто не поливав, ось і в цьому вся справа. Зараз оце все познімаю і усаджу її назад в її ж горщик. І взагалі ґрунт, бачите, кокос змішаний із торфом і трішечки такої зовсім дрібної кори. Тож, знаєте, я, мабуть, тут не вистачить оцього ґрунту, щоб її вкласти, то я також змішаю кокосовий ґрунт із торфом і досиплю. Знайшла два однакових кашпо, тільки одне світліше, а друге темніше. Для біленької світліше, для темненької темніше. І ось таким чином вони вдвох тепер потроху будуть пити водичку. Наступним кроком буде обробка від шкідників. А поки мені потрібно напоїти ці рослинки. Ви скажете, навіщо тримати їх у такому ґрунті, тобто у торфі та у дрібному кокосі, то хочу вам зауважити, що точно в такому самому ґрунті в мене зростають хоїчки, і хоїчки мають такі самі тонюсінькі корінці. Головне не залити і не пересушити, бо мільтоніопсиси, вони такі вередливі у цьому випадку. Вони не люблять пересушок, вони не люблять і зайвої вологи, а ще вони не люблять спеки. На відміну від мільтоній, мільтонії набагато легше вирощувати, але я вирішила, що спробую іще раз. Тож я сьогодні щаслива, щаслива, що маю рослинки, які вже давно хотіла, щаслива і тим, що маю дуже гарних друзів, які ніколи не відмовлять в допомозі.
На цьому в мене все. Бажаю вам всім мати саме ті рослини, про які ви мрієте, а саме головне мати навкруги себе добрих, щирих і гарних людей. Дякую, щиро-щиро дякую, Людочка. Ти моя фея, ти моя чарівниця. Цілую, обіймаю, люблю. Дякую, друзі, що розділили зі мною мою радість. Всім пока і до нових зустрічей.